У Хмельницькому відбувся бізнес-форум, ключовою ціллю якого було визначити пріоритетні напрямки розвитку регіону та сформувати платформу для співпраці між місцевою владою, іноземним та українським бізнесом. Однією з основних тем для обговорення стало залучення інвестицій в місто та регіон.
Для розвитку міста одного інвестиційного форуму, який сьогодні відбувся, це дуже мало, тому що ті інвестори, які приїжджатимуть в Україну і проводять свої зустрічі з бізнесом і з владою в областях України, вони хочуть певних привабливостей, тобто економічних складових того, що саме сюди, саме в нашу область необхідно вкладати кошти і інвестувати.
Організаторами форуму стали громадський рух «Вільна нація», Українсько-австрійська асоціація та міська влада Хмельницького.
Головна ідея наша і така місія – зробити Україну економічним центром, дати можливість іноземному інвестору зайти в Україну для залучення і вести бізнес в Україні.
Під час форуму учасники розглянули бачення та пропозиції щодо післявоєнного відновлення та розвитку Хмельниччини. Обговорили й методи залучення інвесторів, найпопулярніші проєкти й напрямки для іноземних інвестицій.
Я вижу, что у вас Хмельницкий это бриллиант для инвесторов. Инвесторы, если будут здесь вкладывать, то они будут иметь хорошие, то есть им надо иметь в конце дня деньги. И также, и здесь я вижу, что громадская организация, и также вас, то есть местный уровень управления, они готовы поддержать бизнес. И это очень хорошо.
Хмельниччина залишається одним з найпривабливіших регіонів для іноземних інвестицій. Область, яка з кожним роком доводить, що ладна розвивати бізнес різних напрямків, головне – бажання інвестувати в задумане. Навіть в умовах воєнного стану тут продовжується будівництво та розвивається підприємництво. Проте одного бажання замало. Експерти радять розпочати його реалізацію.
Іноземний інвестор, він не шукає мільйон проєктів, він шукає декілька проєктів, найбільш привабливіших для інвестицій. Тому ідея і посил був для місцевої влади, представників регіональної влади, для того, щоб підготувати ці декілька проєктів і пропонувати їм. І тоді є можливість на чомусь сфокусуватися і залучити ці інвестиції.
Наскільки вдасться втілити все задумане, залежить від кожного жителя області. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Незважаючи на повномасштабне вторгнення, на місцевих ринках вдосталь продукції. Місцеві магазинчики та прилавки на ринках переповнені іноземною та вітчизняною продукцією. Єдине, що може насторожити покупця – ціни. Наприкінці зими традиційно дорожчають овочі.
Помідори ми як продавали від Нового року 120-150 гривень кілограм, ціна поки що не мінялася. В нас настільки суттєво, суттєво піднявся в ціні огірок, тому що турецький огірок зараз, ну, він як не так користується попитом, пішли наші українські огірочки, наші теплиці українські, почали видавати нам отакі огірки, і вони зараз дорого в ціні. На капусту особо ціна не помінялася.
Продавці кажуть, через блокування кордонів нині затримка з постачанням. Наголошують, що через кілька тижнів ситуація покращиться.
Саме такий період, допустимо, такий огірочок підходить, а естафета заходить. Допустимо, турецькі помідори відходять, заходить наш. От якраз такий період, що ціна піднялася трохи, от так я вам скажу. А воно буде падати. Ну, 2-3 тижні ціна впаде, буде наплив товару, та й все.
Ну, тогоріч були ціни трошечки дешевші, наскільки я пам'ятаю, тому що не було таких проблем з логістикою, з доставкою, розумієте? Зараз же ще головна перепона – доставка продуктів.
Від ціни на овочі кількість покупців не меншає. Єдине, що родини із невеликим бюджетом можуть дозволити собі купити менше потрібних продуктів.
Наразі після Нового року є різке подорожчання фруктів і овочів.
Та як було 13 гривень, так і не залишили. Не відчувається змін поки що.
Дуже відчутно, тому що пишу список по бумажці, все, прямо не то, що по днях, по часах все міняються ціни. На одну пенсію невозможно прожити. Це дуже важко. Зараз нам, пенсіонерам, я не знаю, як ми маємо виживати. Ну, мусимо.
Нині продавці очікують початку постачання вітчизняного продукту. Обіцяють, тоді ціни знизяться.
Наш товар український, який вирощують там Закарпаття, Чернівецька область, що можуть подавати нам продукцію, можливо, тоді на даний час будуть дешевші ціни.
Тож до кінця березня особливих змін в ціновій політиці очікувати не варто, запевняють продавці. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На кордоні Польщі та України продовжується блокування на в'їзд вантажівок з українськими агропродуктами. У мережі ширяться відео, як польські фермери висипають українське зерно. Ми запитали хмельничан, як це вплине на дружні стосунки між народами та економіку України, на їх думку.
Я думаю, що не вплине на дружбу між народами. А це питання вирішиться позитивно.
Ну, я думаю, що це буде невеличке загострення, але я думаю, що питання вирішиться і зніметься з порядку денного.
Ну, на економіку це вплине, а на дружбу я не знаю, думаю, що ні.
Це що підставлено, це зроблено <laughs> іскусственно. Це кацапи все роблять, ви розумієте прекрасно. Це ж не просто так. Я в Польщі бував часто, поляки до нас дуже добре відносяться.
Не дуже, я думаю, гарно вплине, тому що вони не розуміють, що роблять. У них поляки, я в Польщі дуже давно, з 80-го був. Вони їм гроші саме головне.
Між народами важко сказати. На економіку, ну, думаю, що вплине.
Та воно вже вплинуло на дружбу, дружби вже як такої немає, економіка теж сильно воно вдарить по економіці. Ну, я вважаю, що вони зробили трошки негарно.
Ну, звичайно, вплине. Воно ніяк не може не вплинути. І я думаю, що навпаки нам повинні були подати хоча б якусь мінімальну руку допомоги.
Ну, напевно, дружити не будемо вже. Бо раніше вони нам допомагали, а зараз таке почали робити і зерно викидати.
Це зерно і це хліб наш, який ми їм перевозимо. А відноситись так до хліба точно не можна.
Великі ангели коштують дорожче. Книга написана хмельничанином Артуром Закордонцем. В арсеналі письменника це п'ята книга, але перша, що написана про правдиві події з реальними персонажами, адже Артур – фантаст. Тому ця книга абсолютно нова сходинка у письменницькому житті. Зараз чоловік служить у Збройних силах України.
Книга про те, теж реальні події, можливо, хтось пам'ятає, в 2000-х було обледеніння велике, коли рвали високовольтні дроти, коли не було світла дуже довго. І я в цей момент був в Одеській області в одному з районних центрів, і там дійсно були події дуже схожі на, не в таких масштабах, але дуже схожі на те, що описано в книзі. І це теж на документальних, ну, майже.
Книгу презентувала студентка Тетяна, яка до цієї події занурилась в історію, аби зрозуміти, що ж автор хотів донести. Каже, що читати книгу було лячно.
Хочеться закрити книгу, хоча це не хорор, але ось настільки те відчуття, що рожеві окуляри просто розбиваються, розбиваються, і ти розумієш, що, а можливо, у нас і це, що є в книзі, це справді твориться в наших містах, в наших маленьких містечках.
Сам автор, хоч і служить в лавах ЗСУ, каже, що як і писати, так і читати книги важливо, адже в такий спосіб ми передаємо нашу реальність.
Якщо ми перестанемо читати і писати книги, це вже нас трошки перемогли. Ми не повинні ні в чому давати задню, давати якийсь відступ, щоб вороги не тішилися, що от вони нас якось пригнітили. Ми це ми робимо своє діло, ми воюємо, ми пишемо, ми працюємо. Ми робимо свою справу, ми живемо, ми народ, ми живі.
Тож, як тільки закінчиться війна, Артур Закордонець напише книгу про реальні події, які зараз відбуваються на території нашої держави. Хоч письменник і фантаст обіцяє, що книга розкаже все, як було насправді. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Днями Кам'янець-Подільський епіцентр розпочав другий етап підготовки до чемпіонату. Під час попередніх навчально-тренувальних зборів команда зіграла два контрольних поєдинки, які закінчилися нічиєю. На другому етапі кам'янчани запланували три матчі, один із яких вже відбувся. 20 лютого епіцентр зіграв проти професійного футбольного клубу «Дружба». У минулому році команда із Хмельниччини також проводила спаринг з цим клубом. Тоді команда з Київщини перемогла із рахунком 2-0. Цього разу так само тріумф за «Дружбою» і знову з перевагою у два м'ячі. Підсумковий результат 3-1. Єдиним голом у складі епіцентру відзначився Сергій Гринь. Попереду ще два контрольні м'ячі проти футбольного клубу «Кудрівка Нива» та футбольного клубу «Юкса». Далі команда проведе останні збори перед початком чемпіонату. Нагадаємо, стартовий матч у чемпіонській групі відбудеться 23 березня. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».